Розказувати мені ви, добре? Бо ж у вас теж досвід є значний. Давайте далі. Щодо повноважень, окремо я їх декілька окреслила вам, але ви бачите, да? Крім того, що здійснює оцей пошук справ, так, в Верховному суді, крім того, що помічник судді постійно готує проекти процесуальних документів, помічник судді ще робить досить значну такі повноваження, як по судових експертизах. Майже в кожній справі судові експертизи призначаються. І наші судові експерти, вони часто забувають за справи, десь там їх ложать і кажуть, дочекає до кращих часів. Але справу потрібно розглядати, і помічник судді, він обов'язково повинен судовим цим експертам нагадувати про себе. І от таким чином він також постійно контролює цей процес. Ну, і в більшості, ну, я думаю, цього достатньо, правда? То це тільки декілька повноважень, які здійснює помічник. Давайте далі. Тут показано, ну, я одразу вам кажу, це 18-й рік, коли була якраз судова така реформа, пам'ятаєте, да? Коли формувався Верховний суд, бо колись був Верховний суд України, зараз формувався Верховний суд. І коли сталася ця реформа, тоді почали досліджувати кількість помічників, там була і гендерна політика, ну тут немає порівняння, скільки жінок, скільки чоловіків, але гендерність також встановлюється в тому числі в судових органах. Не може бути одні чоловіки чи одні жінки. То от, по суті, якщо ви подивитеся, в місцевих судах працює по Хмельницькій області, працювало в 2018 році 123 помічники. Тобто до суддів було 123 помічники, які допомагали їм в процесі роботи. Якщо суд побачить навантаженість досить значну на суддю, то він може додати ще одного помічника. Тобто тут також можна розуміти свої нюанси. В помічника є своє посвідчення, тобто він має повноту справ, крім того, в нього є досить великий соціальний пакет. Тобто це відпустки, це лікарняні і так далі. Робота класна? Хто хоче?
Я.
Да? Я скажу, що ви справитесь. Далі, давайте далі. Це ми показали по апарату суду. Ну тут дивіться, в апараті суду не працює тільки суддя, помічник судді і секретар судового засідання. Там ще є багато працівників, які обслуговуючі, по суті, як персонал, обслуговують апарат, і в апараті досить значна кількість людей. То це порівняння саме заробітної плати працівників суду. Одразу кажу, тут судді не включені, в них зарплати трошечки вищі. То в 2022 році приблизно було 13,7, да, 13 тисяч 700 гривень. Вже в 2023 році це майже 16 тисяч, це середня заробітна плата. Я думаю, для міста це досить непогані кошти. І починати з цього, я думаю, можна. Ну, секретар суду починає трошечки з нижчої заробітної плати, але одразу ви ж розумієте, що ви будете в подальшому рости.
Так? Давайте далі. Ну, це не новина. Адвокати. Адвокат – це особа, всі, я кажу, якщо хочуть бути всі суддею, то адвокатом половина це точно. Багато знаю по життю, багато стикалася з адвокатами, і на сьогодні хочу вам сказати, що не такі милі перспективи, як їх малюють. Адвокат – це діяльність досить-досить важка. Якщо ви все-таки захочете в подальшому бачити себе в адвокатурі, я вам скажу, що це можна реалізувати без питань. До адвокатури потрібно йти. Це не просто ви сьогодні закінчили і стали адвокатом. Є кваліфікаційні іспити і так далі. Але давайте подивимося по вимогах. Знову ж таки, громадянин України, це зрозуміло. Вища юридична освіта, магістратура. Зараз це магістратура, тому що коли ви йдете на кваліфікаційний іспит, це врахується. Далі, володіє державною мовою сертифікат, про що ми говорили, має стаж роботи в галузі права не менше 2 років. Тобто, по суті, щоб стати адвокатом, ви все рівно повинні пропрацювати в галузі права. Але вимога після того, як ви отримаєте освіту. Тобто, завершили магістратуру, пропрацювали 2 роки, оцей стаж буде врахований. Зрозуміли? Що далі? Після того ви складаєте кваліфікаційний іспит. Там досить багато значних тестів. Склали іспит і проходите стажування. Але проходження стажування – це тільки для тих осіб, які просто навчалися, да? Тобто і працювали. А та особа, яка була помічником адвоката, вона стажування вже не проходить. Тобто, по суті, вона як помічник адвоката пройшла досить значне стажування тоді. Що далі? Отримання свідоцтва про право на ведення адвокатської діяльності і обов'язково прийняття присяги. Одразу кажу, хтось думає, що це прийняття присяги, це прочитав свій папір, да, перед радою адвокатів, покланявся, вам подякували, і ти пішов і забув про присягу. Але багато зараз є судових справ і саме рішень кваліфікаційних комісій по адвокатах про притягнення до відповідальності саме за те, що ви порушили присягу. Тобто присяга – це досить значне. Що тут, в адвокатурі, чим ви будете займатися? З адвокатами стикалися роботою? Народ, ви ж юристи. Ви ж повинні про всі професії знати. Стикалися з роботою юристів, з адвокатами? Що адвокат робить?
Захищає права людини.
Захищає права людини. Окей. Що ще? Ну, яким чином цей захист проявляється?
Представництво інтересів в суді.
Єсть. Супер. Представництво інтересів в суді, тобто він має право представляти ваші інтереси. Я вам більше скажу, що від 18-го року в майже всіх справах адвокати тільки представляють. Або особа сама себе представляє, або адвокати. Іншого не дано. Я вже мовчу про кримінал. В криміналі тільки адвокати.
Представництво інтересів. Що ще? Що готує адвокат?
Позовні заяви.
Позовні заяви, клопотання, якісь певні процесуальні ще документи. Тобто обов'язково знання діловодства має бути. І ще один момент. Стикаючись з адвокатурою, звернула увагу і завжди прошу всіх студентів з тим, що адвокат, в нього не встановлений гонорар чітко десь законодавством. Тобто кожен адвокат має право собі взяти і сказати, скільки я візьму за ту чи іншу справу. Тобто, по суті, нічим не передбачено. Але потрібно бути людьми, залишатися людьми. І коли ви станете на стежку адвокатури, прошу обов'язково врахувати, якщо ви бачите, що справа для людини, ну, реально нульова, тобто нуль виграшу, не беріться за цю справу. Поясніть людині, що все-таки не потрібно, тут немає виграшу. Я стикалася неодноразово з своєї практичної діяльності, коли людина, адвокат, просто взявши певні кошти за написання позовної заяви, далі, по суті, її навіть не доводив до суду. Але кошти взяв. Тому просто бути завжди людьми, бути законними, справедливими, вірити в верховенство права, але бути ще людяними. Це зрозуміло. Далі про адвокатів сказала. Далі є така структура, як виконавча служба. Хто стикався?
Я
Стикались.
на практиці було.
На практиці були. Супер. Скажіть, будь ласка, <laughs> ну, бачите, в мене вже є однодумці. Скажіть, будь ласка, як вам ця професія?
Нормально.
Що ви там цікаво для себе дізналися? Що було цікаве? Чим займалися там?
Я то здебільшого архівні документи перебирала. Такі от. Ну, мені розказували за ту систему ICVP, в якій вони працюють, але ну, показували здебільшого, але мені не могли показати прям все, що вони роблять в ній.
Угу. Угу.
Тобто зараз більшість через цю систему виконавці працюють, вона і постанови формує, і провадження по ним розподіляються. Тобто всю роботу вони зараз через комп'ютер здійснюють.
Електронна система, я вам більше скажу, електронні системи зараз запроваджують майже всі діяльності, в судовій системі також. Один, бачите, є нюанс, от коли ви почали говорити, мені аж прям серце краялося, скажу. Коли студенти йдуть на практику, в більшості їх грузять саме отакою от роботою, да?
Мгм.
Перебрати архів, поскладати папки. І студент, значить, виходить після цієї практики, думає, чого я 4 роки навчався? Виникає, да, така інколи думка, для чого мені було там 4 роки навчатися, щоб я переклав папку з папки.
Я вам одразу кажу, це просто вас не хочуть напрягати, а робота зовсім інша.
Ну, я так.
І в тому числі виконавче провадження досить специфічна сфера. Знаю також з практики багатьох людей, які працюють в цій сфері, жінкам важко, жінки м'якосердечні, чоловіки більш стійкіші. Їм легше написати постанову про, наприклад, арешт майна. Чоловікам легше написати, наприклад, постанову про накладення арешту на рахунок людини, да? І, тобто блокування якихось карткових рахунків, стягнення заробітної плати, тобто залишення лише 25% тієї заробітної плати, а все решту стягнути як з боржника. Чоловікам це легше, жінкам це важче. Не знаю, можливо, тут я десь помиляюся, але кажу зі своєї практичної статистики, яка склалася, да, за свій період роботи, що я побачила. Виконавча служба є зараз поділяється на державну і приватну. Це зробили недавно. Приватні виконавці їм дали дуже багато повноважень. Але, відповідно, і до них дуже багато вимог. Якщо державні виконавці – це люди, які працюють в державних конторах, да, от таких як виконавча служба, то приватні виконавці працюють суто в своїх кабінетах. І державні виконавці, вони мають, ну, знову ж таки, ці всякі свої гарантії, пільги, да, тобто працюють, це є державні службовці, проходять конкурс, ідуть собі відпустки, тобто мають, але в них заробітна плата невелика. Но приватний виконавець, він від держави, по суті, не отримує нічого. Це самозайнята особа. Але в нього йдуть кошти від того, скільки він витягнув з боржника. Тобто, по суті, це такий, знаєте, як то кажуть, юридичний бізнес. Більше стягнув з боржника, відповідно, тобі капнув більший відсоток. Це приватні виконавці. Це важко, бо, знову ж таки скажу, коли приходиш і описуєш майно, а приватні виконавці і державні виконавці цим займаються, описанням майна, і бачать, коли там більше, крім цього майна, немає нічого, це дійсно дуже важко. Які вимоги? Державний виконавець – те, який працює в виконавчій службі. Які вимоги? Громадянин України, зрозуміло, вища юридична освіта. Якщо ми говоримо про простого виконавця, да, там може бути якийсь головний спеціаліст просто в цій сфері, там вимоги не потрібно магістратури. Ви можете пройти із молодшим бакалавром, і з бакалавром. Тобто, по суті, ви можете одразу прийти після коледжа або після інституту. Що стосується керівних посад, то тут вже трошечки інше, тут вже магістратура.
Державна мова і свої якісь компетентності, да, тобто там стресостійкість і так далі, знання там юридичних термінів. Але, знову ж таки, бачите, стажу тут немає. По суті, що? Ви можете тут працювати. Можете одразу прийти після свого закладу навчального і працювати в цій сфері. Це юридичний стаж, одразу кажу. Це буде враховуватися при тому, коли ви будете йти далі, це буде враховуватися юридичний стаж. Приватний виконавець. Тут трішечки важче, тут же є віковий ценз, 25 років, не раніше, ви не можете стати раніше. Ведеться реєстр приватних виконавців, який загальнодоступний, да, тобто ви маєте доступ до цього. Має пройти відповідний кваліфікаційний іспит, так як адвокат, це не просто собі прийшов і став виконавцем. Стаж роботи в галузі права не менше 2 років. Тобто, по суті, вам потрібно трішки десь попрацювати і тоді ставати приватним виконавцем, якщо у вас ця сфера досить цікава і цікавить. Так, а ну мене зорієнтуйте, будь ласка, що там? Я ще маю трошки часу. Можна починати тренінг перший?
Можна.
Можна.
Я думаю, можна.
Дивіться, почали ми трошечки, я вам розказала, але хочу тепер почути вас. Зараз, ну, вас же ж треба перезнайомити, але ми не зможемо. Тому ми зараз будемо трошечки працювати в командах. Дивіться як. Я думаю, що 5 команд буде суперово, правда? Думаю, да.
Кількості достатньо.
Да. Суть вашої зараз командної роботи. Значить, я вам роздаю ватмани, так? І на кожну, кому говорю, ви запам'ятайте, будь ласка, то, що я скажу, це посада. Яка у вас буде робота? Це ваше чисто розуміння посади. Наприклад, я кажу, що суддя вам, так? Ви пишете переваги цієї посади, на вашу думку, недоліки цієї посади, на вашу думку, і основні якості, які ви би хотіли бачити, щоб ця посада, ну, ця особа на цій посаді мала. Завдання зрозуміли? Зрозуміли.
Ну давай, давай.
Суддя. Суддя. Хто там? Ага. Нотаріус, прокуратура, юрисконсульт.
Адвокат.
Адвокат. Кому не дала? Всім дала.
Хто без посади?
А тепер дивіться, формуйтеся, хто адвокат.